Навіть звичні речі можуть приховувати небезпеку. Життєво необхідно знати, як діяти. Граната. Радіус ураження 7 метрів. Протипіхотна міна. Чутливість від 5 кг. Шахед. Бойова частина до 50 кг. В разі виявлення не чіпай. Не підходь. Набирай 101. Бережемо себе і разом робимо Україну безпечною. Відео створене благодійним фондом Сергія Притули у рамках програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США.